Послання до Євреїв, глава 8. Головна ж річ у тому, про що я говорю. Маємо первосвященика, що засів на небесах, по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині й правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Усякий бо первосвященик настановлюється, щоб приносити дари та жертви. А тому було треба, щоб і цей щось мав, що принести. Бо коли б на землі перебував, то не був би він священником, бо тут пробувають священики, що дари приносять за законом. Вони служать образові тіні небесного, як Мойсеєві сказано, коли дав докінчити скинію. Дивись бо, сказав, зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Бо коли б отой перший був бездоганний, не шукалося б місця для другого, бо їм докоряючи каже: «Ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля, з Юдиним домом я складу заповіта нового, не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то й я їх покинув, говорить Господь. Оцей заповіт, що його я закладу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь, покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи: пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене, від малого та аж до великого з них. Буду бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим. А що порохнявіє й старіє, те близьке до зотління. Амінь.